Партія з порядковим номером три вашій увазі. Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, Володимир Поліщук, перший суддя, Володимир Собченко, другий, вінничани, легендарні особистості. Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ проти МХП «Колос» Вінниця. Третя партія за рахунку нуль два за партіями. Юрій Юрчак на подачі, Валентин Ткачук на прийомі і Вадим Гончарук в атаці. Вадим Гончарук, село Дорожнє Стрижавської сільської громади, це поблизу Вінниці, майже в Вінниці. На подачі Кирило Антощук, вихованець Валерія Копилова, який зараз є другим тренером команди МХП «Колос». А конкретно сьогодні він, я так сподіваюся, керує діями команди. Василь Талибов е, тренує Вінницьку обласну СДЮШ Колосом. один один. Віктор Шевчук на подачі. Віктор Шевчук під четвертим номером, Данило Шевчук під сьомим. Але вони, вони з Козятина, але не родичі. Антощук. А блок від Міщенка. Блок від Артема Міщенка. Міщенко дві тисячі шостого року народження, Вадим Гончарук дві тисячі третього. На днях йому виповнилося двадцять два. два один. Школа повела в рахунку. Ваут. Немає стабільності подачі у Віктора Шевчука. Друзі, ви знаєте про існування команди «Барком Кажани Львів»? Знаєте, знаєте, що вона грає у найсильнішій волейбольній лізі світу, ну, принаймні, одній з найсильніших у польській плюс-лізі. Ну, а от е, в наступній партії, друзі, ви побачите волейболіста з команди «Барком Кажани Львів». Так що не відходьте далеко від, е, від свого гаджета. Побачите колишнього Баркома, колишнього Кажана. Тим часом на подачі Віталій Ткачук за рахунку три два на користь МХП «Колос». Прийом Левицького. Не вийшло атаки. Левицький на блоці. Христофор, Віктор Шевчук, Артем Міщенко. Ось так.
Віталій Постановський забиває. Чому так радується Віталій? Знаєте, я так, можливо, поділяю. Я в попередній партії сказав, я б так не радувався, коли грав би проти чотирнадцяти-п'ятнадцятирічних хлопців, коли тобі двадцять, скільки там, два буде. Але він же ж, ну, доволі рідко до останнього часу забивав там у вищій лізі. Ось оце вже, бачите, це вже не юноша, но муж. Як кажуть на одній е, близькій до нас мові, і на цьому близькість наша закінчила. Віталій Валентин Ткачук, п'ять два, його силова. Це я, це якась нова за Валентина Шевчука. Подача під сіткою. Кажуть, нормально, хлопці з Іллінців, а Іллінці будуть сьогодні грати проти ем ха пе «Колос». А в попередньому турі вони виграли у ем ха пе «Колоса». Правда, одну партію. І що, блокують Костановського. Ось, пожалуйста, вам. Не нарадувався Віталік. Заблокували. чотири п'ять. Данило Шевчук. Ось такий м'яч від Данила Шевчука. От двоє козятинців у першій партії от таким чином подав Артем Кримовський, у другій, у другій партії, у третій партії Данило Шевчук. Напевно, що знає Лариса Михайлівна. Блок від Нечипорука не встиг трішечки, не встиг. Ну, ось вона швидкість у волейболі, швидкість мишле, мислення, швидкість пересування. Деся, дес, десята, сота доля секунди не вистачило Олександрові. А цей Левицький пробив Роман, молодець. Шаруда знову по горобцях. Ну що, прийде стабільність, молодий ще хлопець. Кирило. І... Коли день народження? Вадим Гончарук забиває м'яч. У нього сьогодні стимул такий, знаєте. Їм сьогодні двадцять два. Сьогодні. Я, я сказав на днях, ні, сьогодні. Я десь так призабув. Отак ось, бачите, сьогодні. Ми поздравляємо, звичайно, братів Гончаруків. Василя Миколаївича Буздигана теж поздравляємо, першого тренера. Вадим Гончарук, вісім шість.
Перехвилювався Вадим. А я колись іще два з половиною років тому був присутнім на одному з турнірів, чемпіонат Стрижавської громади з волейболу був. І там вони грали за команду, якщо не помиляюся, агрономічно, виграли тоді. Кращих гравців там тримали і Ваня, і Вадим. Здається, коли це було? Я тоді тільки розпочинав свою діяльність у вінницькому спорті. Роман Левицький на подачі. Прийом Ткачука. Ткачук сьогодні впевнено виглядає. Вадим Очарук забиває. Забиває школа і рахунок дев'ять дев'ять. Ось так десь до, до двадцятих, до п'ятнадцяти-шістнадцяти пунктів десь вони в рахунку йдуть поруч, а потім починає визначатись перевага ем ха пе «Колоса». Забиває Нечипорук. Куди поцілив, туди й попав. Олександр Нечипорук, Козятин. Тренер Лариса Сивобородько. До речі, є здобувачем освіти Вінницького технічного фахового коледжу. Олександр Нечипорук. одинадцять дев'ять, плюс два школа. Шаруда на прийомі. Швидкісна передача від Кирила Антощука і точний удар Валентина Ткачука, який сьогодні в своїй команді, ну, напевно, краще. Звичайно, е, умовно за відсутність Олександра Ковальова, Григорія Лачука, Міщенко, блокують його Христофор, Юрчак пасує, Шевчук простенько, Антощук. М'яч у майданчику. Е, ну, мені так здалося, що м'яч таки торкнувся лінії. Ну, е, Володимир Миколаївич Поліщук, він суддя, а не я, я лише коментатор. Юрій Юрчак на подачі дванадцять десять, плюс два, знову школа попереду. Ні. Намагався максимально ускладнити свою подачу вихованець жмеринського волейбола Юрій Юрчак.
Чемпіон Вінниччини серед команд спортивного товариства «Колос». Христофор. Помиляються школярі. Рахунок дванадцять дванадцять. Кирило Антощук на подачі. Я вам не показую подаючих, ну, е, немає. <laughs> До речі, недавно дивився матч нашої жіночої команди «Добродій» медуніверситет Ш В С М. Вони грали проти Галичанки, здається, у Тернополі. І там я спершу не зрозумів, що таке. Не врубився. А знімали двома камерами. Подачу знімає одна камера, а прийом м'яча знімає друга камера, але з протилежного боку майданчика, розумієте? Коли ти дивишся, що перше, коли команда подає, команда, ну, припустимо, М Х П «Колос» подає, ми бачимо, що вона справа, а потім справа вже команда, яка приймає, тому голова може закрутитися. Така новація від тернопільських наших колег, я вперше таке бачу. Але все через те, що наші арени спортивні, ну, на жаль, не пристосовані для якісних теле, теле та відеотрансляцій. Ну, ось я сьогодні, бачите, яку вибрав локацію, і це добре, що є балкон в цьому залі. Як, до речі, і в Іллінцях. Там взагалі, мені здається, зал в Іллінцях, ну, він ну, майже ідеальний для проведення змагань, принаймні такого рівня. Підняв Зелінський цей м'яч, блок, блок. Шевчук вже е, намагається встигати. Там трішечки залишається. чотирнадцять чотирнадцять, Валентин Ткачук. Ну, переможець цього матчу вже відомий, команда М Х П «Колос». Але М Х П «Колос» може втратити важливе очко, програвши цей сет. У трос пробив Шабу, Шаб, Шаруда. Звичайно ж таки, це було помітно не тільки Володимиру Миколайовичу. п'ятнадцять чотирнадцять. Данило Шевчук на подачі. Міщенко. Міщенко. А це Роман Левіцький. Ямпіль.
Такі, знаєте, такі ось результативні атаки, вони додають впевненості зовсім юним волейболістам, хлопцям майже, хлопчикам майже. Далі постановка. У нас е, в одному з матчів ми побачимо сьогодні двох найвищих волейболістів Вінни... волейбольної Вінниччини, ну, волейбольної ліги Поділля. Ну, про це трішечки, друзі, в наступних відеотрансляціях. Віталій Постановський. шістнадцять шістнадцять. В аут провів Віталій Постановський і знову попереду Вінницька обласна СДШ. Артем Міщенко. Прийом Ткачука. Шаруда забиває проти низенького блока Юрія Юрчака. сімнадцять сімнадцять. Гончарук. Між і Шевчук прийом. Нечипорук проатакував. Забиває Вадим. вісімнадцять сімнадцять. вісімнадцять вісімнадцять. Роман Левіцький. В аут пробив Вадим Гончарук. Роман Левіцький на подачі. Забиває Олександр Шаруда. І це надає йому впевненості.
Міщенко в аут. Ну ось вона фінішна пряма. Е, вже рахунок на користь М Х П «Колос». Нападаючий Олександр Шаруда двадцять дев'ятнадцять. двадцять один дев'ятнадцять. Ось те, чого не вистачає команди Васіфа Талибова. Зараз він, почувши мене, напевно, бере тайм-аут. дев'ятнадцять, за рахунку дев'ятнадцять двадцять один. Хто сьогодні в заміні? Дивіться, Олександр Музи... Музичук, Артем Воронюк, Костянтин Кулик, які ще не виходили на майданчик сьогодні. Всі інші вже були на майданчику. В тому числі Артем Кримовський, номер десять, Данило Шульган, номер сім, і Богдан Мельник, номер двадцять. Міщенко прийом.
Ну, той видос найду, мне аккаунт заблокировали.
Скидка від Міщенка була, підняв цей м'яч Зелінський. <laughs> Левіцький зіграв по футбольному. Мені здалося, що м'яч був в ауті. Ну, я помилився. Олександр Шаруда, двадцять два дев'ятнадцять, плюс три для М Х П «Колоса». Черній Максим забиває першим темпом. двадцять три дев'ятнадцять. Друзі, Олександр Мазан сьогодні працював для вас з зали Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Але і ще буде два поєдинки сьогодні, які ми самі побачимо. А зараз матч болу виконання Олександра Шарду... Шаруди. Шаруди. двадцять п'ять дев'ятнадцять, М Х П перемагає з рахунком три нуль. Олександр Мазан працював для вас сьогодні.